В Україні воєнний стан, загальна мобілізація. Чи відомі вам колеги-депутати, чиї діти зараз на фронті?
Ви знаєте, колеги депутати так.
Він навіть заїкатися почав. Как-как колеги де де депутати. Мабуть, не очікував такого питання. Хоча питання то риторичне.
Колеги депутати так. Це в нас як мінімум є двоє народних депутатів, які воюють на передовій. Це народні депутати Костенко і Лозинський.
Тебе ж не питали про колег-депутатів, а про їхніх дітей. Навіщо нам ка ка Костенко та Лоло Лозинський?
Вони практично з першого дня пішли на фронт і дуже ефективно працюють і на фронті, і працюють у Верховній Раді України, беручи участь в засіданнях як комітетів, так і Верховної Ради.
Так, стоп. Як вони можуть ефективно працювати на передовій та у Верховній Раді? Вночі вони у Бахмуті знищують орків, а зранку на засідання Верховної Ради приїжджають до Києва.
А что, так можно было, что ли?
В мене багато друзів пішли державу захищати. Підприємець, програміст, крановщик, повар. Нікого не випускають на роботу. Це якась дичина.
Що стосується дітей, ну, мені таких невідомо, мабуть, в тому числі і тому, що у нас дуже молодий склад Верховної Ради, в декого ще просто немає дітей, в декого ще вони дуже дрі, дрі, дрібненькі. Що стосується старшого покоління парламентарів, мені теж таких випадків невідомо.
Ось сильний бік демагогічного таланту спікера. Замість «таких не існує» говорить ефемічно «мені такі невідомі». На то він і спікер.